Кажуть, що собака – це найкращий друг людини. І наша сьогоднішня історія доводить, що це дійсно так. Чоловік на ім'я Майкл все життя пропрацював у поліції. Він відповідав за дресирування поліцейських собак. Протягом своєї поліцейської кар'єри у нього було чимало напарників, але німецька вівчарка на ім'я Зевс була тим, з ким у чоловіка склався особливий зв'язок. Коли Майклу прийшов час звільнятися з поліції, Зевсу був лише рік. Колишній поліцейський не міг навіть допустити думки про те, що може піти без нього. На щастя, бос дозволив Майклу взяти собаку. Пес був лагідним і ніжним. Він віддавав перевагу ласкавим обіймам і більш активним іграм. Спочатку дружина і діти з осторогою ставилися до того, щоб пускати Зевса додому, адже він був службовим собакою в поліції, а це означало, що він знав, як нападати у разі потреби. Майкл заспокоїв їх, пояснивши, що він сам тренував собаку і що Зевс нікому не зможе заподіяти шкоди. Пес приїхав до нового будинку, сім'я швидко звикла до нього, і незабаром він став загальним улюбленцем. Але незабаром сталося те, що змінило життя вихованця. День почався, як завжди. Зевс і Майкл вийшли на звичайну ранкову пробіжку, а потім попрямували додому снідати. Коли вони підходили до будинку, Майкл помітив, що дах потребує невеликого ремонту. Після сніданку чоловік почав збирати інструменти, необхідні для ремонту. У цей момент собака поводився дивно, гавкав, скиглив і навіть намагався вчепитися в штанину Майкла, ніби намагаючись перешкодити йому залізти на дах. Чоловік навіть зателефонував дружині і попросив забрати собаку в будинок. Зевса занесли, але всю дорогу до будинку він упирався і пручався. Не минуло й п'яти хвилин, як сім'я почула несамовитий крик. Всі вибігли з дому і побачили Майкла, який лежав на траві. Він впав через дах і, очевидно, вдарився головою. Його дружина плакала і кликала його, але він ніяк не реагував. Діти викликали швидку допомогу, яка незабаром забрала Майкла до відділення невідкладної допомоги. Було виявлено кілька подряпин і перелом руки, але найбільше лікарів турбувала його голова. Дружина розповіла, що Майкл сильно вдарився головою. Вона переживала, що це могло завдати непоправної шкоди. Колишній міліціонер впав у кому. У такому стані Михайло деякий час перебував у лікарні. Після цього сім'я прийняла рішення забрати його додому і найняти доглядальницю. Вони вважали, що рідне середовище допоможе чоловікові швидше прийти до тями.
Першим, хто зустрів Майкла, був Зевс. Весь цей час він сумував за відсутністю господаря. Пес влаштувався в ногах ліжка і покидав своє місце тільки для того, щоб поїсти і випорожнитися. Минуло два роки, але надії все ще не було. Витрати на лікування та послуги зростали, сім'я впала у відчай. Єдиним, хто ніколи не втрачав надії, був Зевс. Він завжди був поруч з чоловіком. Під час чергового візиту лікар запропонував, що було б гуманно припинити страждання Майкла і піддати його евтаназії. Дружина була приголомшена цією інформацією. Майкл був коханням її життя, і вона планувала пройти з ним свій життєвий шлях. Але з часом вона змирилася і погодилася на пропозицію лікаря. Для того, щоб зробити евтаназію, Майкла потрібно було доставити в лікарню. Лікар сказав, що пришле бригаду. Весь цей час Зевс лежав у кутку і, здавалося, уважно слухав. Наступного дня, коли пара медиків приїхала, щоб забрати Майкла, сталося щось дивне. Коли вони спробували увійти до кімнати, собака почав сердито гарчати і гавкати. Він гавкав так, ніби погрожував. Перелякані медики відмовилися входити, поки не приберуть собаку. Дочка Майкла вивела собаку на вулицю. Лікарі швидко посадили Майкла в машину швидкої допомоги і поїхали. Зевс, побачивши, що машина від'їжджає, так сильно смикнув за повідець, що дочці Майкла не залишилося нічого іншого, як відпустити його. Опинившись в полі, пес побіг за машиною. Побачивши, як собака був схвильований, його дружина подумала, що тварина намагається їм щось сказати. Зевс дуже хвилювався перед тим, як Майкл впав з даху, і тепер поводився так само. Побоюючись, що вона могла зробити жахливу помилку, дружина сіла в машину і поїхала за Зевсом. Вона наздогнала його в лікарні. Він знайшов палату Майкла по запаху і накинувся на лікаря, який готувався зробити своєму господареві ін'єкцію. Собака збив лікаря з ніг, від чого той впустив шприц. Лікар з жахом закричав про допомогу, а хтось намагався відтягнути Зевса. У метушні люди не відразу почули хрипкий голос, який просив залишити собаку в спокої. У цей момент собака відпустив лікаря і підійшов до ліжка Майкла, який нарешті прокинувся. Його дружина, переповнена радістю, плакала. Він повернувся. Це було диво. Коли перший шок прийшов, лікар підвівся і почав оглядати чоловіка.
Дружина покликала дітей, щоб повідомити їм чудову новину. Через кілька тижнів Майкла виписали. Як тільки він поїхав додому, Зевс першим кинувся до нього і почав обсипати його ласкою. Майкл, посміхаючись, опустився на коліна і обіймав свого пса. Він знав, що якби не Зевс, його б не стало. Ця історія наочно показує, що іноді все, що нам потрібно, це просто почути наших домашніх улюбленців. Друзі, якщо вам сподобалась ця зворушлива історія, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Всім до побачення!